Вітання з Чернівців. Давненько щось ми не виходили з опитуваннями про наше місто на вулиці Чернівців і подарунками від мережі магазинів кави, чаю, спеції «Пан Гурман». Тож будемо виправлятися і зараз поспілкуємося з чернівчанами про наше місто і видатних буковинців. Фотографію показую вам, впізнати, хто на фото.
Хто історію? Давай, Богдана, історію, давай.
Давайте, дівчата, всі, всі троє можете пробувати.
Ну давай.
Всі троє можете, давайте, сила трьох, так? Сила трьох.
Да, село трьох.
Знаєте, до чого посилання про силу трьох? Пишіть в коментарях. Е, Хто на цьому фото? В портреті ось цьому такому.
Да.
Чи впізнаєте ви, хто це?
Давай, хто це? Хтось знає? Ні.
В версії немає?
Ні.
На Буковині народився такий талановитий актор, режисер, сценарист Іван Миколайчук. Може, ви е, знаєте якісь фільми за його участю, можете назвати? Три фільми.
Давай, знаємо.
Не знаєте.
Сам е, цей знаємо, но фільми ні.
І отримаєте ви, дякую вам за будь-якому за участь в опитуванні від магазинчика «Пан Гурман». Отримаєте ось такі чайочки, будете пробувати, розділити між собою смаколики.
Ой, дякую.
Чи могли б ви назвати три міста побратими нашого міста? У нас їх дуже багато.
Ну, я не знаю.
Не можете назвати.
Ні, не можу.
Дам підказочку вам. Е, є такий автобус, їздить навіть Чернівцями. Е, це місто підтримує Чернівці.
Тоді тим паче не знаю.
Від е, мережі магазинів е, «Пан Гурман» ви отримуєте ось такі тут чайочки, такий пакуночок з подарунками.
Вау!
Чи е, впізнаєте ви, хто на цьому портреті?
Е,
Знайоме обличчя.
Знайоме обличчя. Де ви могли його бачити, це обличчя?
Підручнику з історії.
Підручнику. Цілком можливо, що могли бачити підручнику з історії. При ЧНУ. ЧНУ кого?
Е,
Імені Федьковича.
ну, да.
Імені Федьковича.
Федькович?
Угу. Давайте думати тоді, хто це?
Федькович.
Юрій Федькович. Ну, якщо ви хоча б мені скажете, хто це, ким він був, то, то від е, мережі магазинів «Пан Гурман», кави, чаю, спеції, такий подарунок для вас. Смакуйте, пробуйте, дегустуйте е, і вивчайте е, історію нашого краю і міста.
Дякую.
Це три міста побратими Чернівців.
Побратими?
Побратими по всьому світу. Може, якісь версії.
М, Ні.
Знаєте якісь фільми за його участі.
Ні.
І спробуйте такі чайочки якимись.
О, гарно дякую.
Це Федькович Юрій.
Федькович Юрій.
Так, митець. І я знаю, що він ще школи, школи, по-моєму, на Буковині він.
Шкільним інспектором працював, дуже добре.
Так, так, так.
А які місця в нас є пов'язані з ім'ям Федьковича в Чернівцях?
Це я знаю. Ну, університет названий на його, <laughs> на його честь, вулиця імені Федьковича.
Університет, названий на його честь. Вулиця Федьковича.
Так, у нас є пам'ятник Федьковичу.
Пам'ятник Федьковичу.
<laughs> Що це таке?
Отримуєте подаруночок від...
Ага, це зрозуміло. Пан Гурман, я знаю цей магазинчик, і дякуючи вашій рекламі, я там дуже часто буваю.
Отримуєте подаруночок від «Пан Гурман». О, бачите, класний магазин. І... Ой, супер.
<laughs>
Ось тут цілий вам пакунок подарунків від «Пан Гурман».
Ну, добре.
Він важкий, обережно.
Правда, дякую.
Це все вам. Дякую вам за участь.